Це для тих, хто не бачив ще реєстратора зі середини. Друзі, жорсткий диск — це пристрій, на який це все записується, вся інформація зберігається на такому жорсткому диску. Під'єднується жорсткий диск за допомогою шлейфа SATA прямо в реєстратор, в плату реєстратора. Також подається живлення з плати на жорсткий диск. Подається тут дві напруги: червоно-чорний 5 вольт, чорно-жовтий 12 вольт. Тобто дві вхідні напруги заживляє наш жорсткий диск. Ну і сама плата. Між іншим, також для тих, хто і в кого, відповідь для тих, і в кого пропадає дата та час після перезагрузки, от міняється така батарейка CR1220. Так що запам'ятайте, в кого злітає дата та час на реєстраторі, міняємо оцю батареєчку. І все у вас буде добре. Все. Готуємо реєстратор до відправки клієнтові.